Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Це син мій улюблений, у ньому моє благовоління. Такі слова сьогодні промовляє до нас Небесний Бог Отець, для того, щоб ми побачили на землі Бога, який зійшов до нас. Щоб ми побачили Бога у тілі, який прийшов, щоб врятувати кожну людину. Для того, щоб ми, побачивши Бога, почали виконувати Його Слово. Почали втілювати кожне сказане Ісусом Христом, Сином Божим, Слово у своє життя. І ця подія, про яку сьогодні описує Святе Євангеліє і Священне Писання ретельно і дуже обережно його передає нам, зберігаючи кожний момент усього, що відбувалося, немов би намагається нас перенести на річку Йордан до Іоанна Хрестителя і стати свідками ось того Богоявлення, явлення Ісуса Христа, який приходить, щоб хреститися, явлення Духа Святого, який сходить у виді голуба на Ісуса Христа, і почути той голос слів Небесного Бога Отця. Подія ця відбулася наступним чином. За півроку до народження Ісуса Христа народжується Іоанн Хреститель. І він названий предтечею. Чому? Тому що прийшов перед Христом, щоб підготувати людей до зустрічі з Ісусом. І пробувши і доживши до тридцяти років, а знаємо добре, що Ісус Христос у тридцять років вийшов до людей, щоби навчати їх Божественного Слова. Іоанн Хреститель, доживши до тридцяти років, також виходить до людей. Але виходить до людей зі словом не таким, яке ніс уже сам Христос. Ні.
Іоанн Хреститель виходить до людей зі словом про покаяння і закликав усіх, щоби охрестилися і покаялися. І тому Іоаннове хрещення ми називаємо хрещенням покаяння. І Іоанн Хреститель дуже часто звертався до людей. І звертаючись до них, там, де він був, він звертається і до кожного із нас. Він каже: покайтеся, наближається бо Царство Боже. Що він мав на увазі? Він мав на увазі те, що приходить уже Спаситель світу, який несе з собою і царство своє. І для того, щоб увійти у те царство, ми маємо мати чисті душі. І ось, проповідуючи на ріці Йордан, настає той час, коли сам Христос іде до нього. Іоанн Хреститель, маючи своє пророче серце, розуміє, що до нього приступає безгрішна людина, розуміє, що до нього приступає сам Бог. І каже: чи тобі хреститися від мене? Мені потрібно хреститися від тебе. А перед цим Іоанн Хреститель говорив до народу, що іде слідом за мною той, від у якого я не гідний розв'язати навіть ремінь на взутті його. І він буде вас хрестити Духом Святим. Але Христос на слова Іоанна Хрестителя, котрий не хоче охрещувати Ісуса, каже: така воля Божа. І тоді Іоанн Хреститель своїм смиренним серцем здійснює те, на що є воля Божа. І виходячи із води Йордан, Христос являє себе людям, являється Іоанну Хрестителю у Пресвятій Трійці. Бо бачать люди, як Дух Святий у виді голуба сходить на Ісуса, і чують, як голос із неба каже: це є Син мій улюблений, у ньому моє благовоління. Хрещення Господнє, возлюблені у Христі браття і сестри, є надзвичайне свято для нас. Чому? Бо Ісус Христос тоді прийшов на Йордан, щоб охреститися від Іоанна, і цим самим своєю присутністю, своїм входженням у річку Йордан освячує її, освячує ті води і освячує дорогу людську до Царства Божого. Говорять святі отці, що, явившись людям у свято Богоявлення, Христос приводить нас до дверей раю, до дверей Царства Небесного. І ми сьогодні, дивлячись, як Христос тоді охрестився заради нас, бо Він охрестився і на себе взяв гріхи цілого людства, маємо наслідувати Його вчинок. У чому? Також, як добрі християни, охрещувати себе, охрещувати своїх дітей, охрещувати своїх рідних. І охрещуючись самі і своїх рідних, ми немов би усиновлюємося Богу. Тобто стаємо Його дітьми. І будучи уже Його дітьми, ми дійсно можемо сказати, що для нас відкрите Царство Боже. Але для того, щоб увійти у Царство Боже, маємо подивитися кожен у свої душі. Наші душі мають бути чистими. Наші душі мають бути очищеними від гріхів. Але цього мало бути очищеними. Наші душі мають бути наповнені чим? Добрими справами. А найголовніше тими великими чеснотами, вірою, надією і любов'ю. І будучи наповненими цими чеснотами, вірою, надією і любов'ю, маємо їх втілювати у життя. Маємо щиро вірити у Бога, у кожному своєму поступку, у кожному своєму вчинку і у тих обставинах, які складаються у нашому житті, чи якісь негаразди, чи благополуччя, завжди надіятися на Бога, ніколи не опускати своїх рук, а найголовніше кожен момент свого життя проявляти любов до Бога. Але також маємо і пам'ятати слова апостола Якова, котрий говорить: як ти кажеш, що любиш Бога, котрого не бачиш, коли ближнього, якого бачиш, ненавидиш, то ти є неправдомовець. Тому любов до Бога, возлюблені у Христі, браття і сестри, дуже часто і завжди має у нас проявлятися любов'ю до своїх ближніх. Любов до ближніх – це не тільки любов до їхнього тіла, про те, щоби нагодувати, про те, щоби дати води попити, одягнути, зробити милостиню. Ні. А любов до ближніх – це ще й і любов до їхніх душ. Про те, щоби уберегти їх від гріха, про те, щоби навернути їх до Бога, про те, щоби жити із ними християнським життям. Ось у цьому, дорогі у Христі, браття і сестри, має виявлятися наша любов до Бога. І сьогодні, возлюблені у Христі, по-особливому святкуючи ось це свято Богоявлення, маємо найперше запитати себе, а чи являється мені Бог сьогодні? Як Бог може з'явитися? А Бог являється від моїх добрих справ. Чи я зробив якісь добрі справи, щоби Бог міг з'явитися у моєму серцю? Чи я зробив добрі справи, за які Бог би міг мені допомогти у моєму житті? Чи я, може, дуже часто нарікаю на Бога? А якщо я нарікаю на Бога, то я, означає, не хочу мати Божої присутності у своєму житті. Значить, сам відганяю його від себе. Бо дуже часто так є у нас, дорогі у Христі, браття і сестри. Коли щось не складається, ми починаємо нарікати, кажучи, а чому так сталося? А чому це саме зі мною сталося? А чому це саме тепер сталося?
Але ми не усвідомлюємо, що, можливо, саме ось цими запитаннями то нарікаємо на Бога. Бо народ добре говорить, людина мислить, а Бог креслить. Ми іноді собі щось заплануємо, а Бог знає, чи те нам потрібно, чи ні. Бог знає краще, чи те для нас принесе користь, чи ні. І коли щось може для нас не принести користь, а ми так сподіваємося на те, то Бог немов би може від нас те віддалити. Він може оберегти нас від того чи іншого вчинку. А в кінці кінців ми починаємо нарікати, чому не сталося так, як ми бажали. Богоявлення Господнє є величне свято, бо являється Господь. І являючись Господь, як я казав уже, Він відкриває двері до Царства Небесного і приводить усіх нас. Богоявлення Господнє – це є свято, у якому Господь проявляє любов до людини. І уже немає того, кого Бог любить більше, а кого менше. Уже немає того, кого Бог може прийняти, а кого не може прийняти. Але є тільки ті, тобто ми, які можемо себе віддаляти від Бога, а можемо і наближатися до Бога. Уже залежить тільки від нас, бо у Бога руки розгорнуті, і Він завжди приймає нас у свої обійми. Але тільки залежить від нас, чи ми захочемо самі прийти у ті обійми. Говорять святі отці, що Богоявлення Господнє – це простягнута рука із неба на землю. І ось ця рука, яку Господь Бог простягнув до нас, має, на свої, має Господь Бог у своїй меті, щоби взяти нас тією рукою, щоби підтримати нас своєю рукою і завжди бути присутнім у нашому житті. А інколи буває так, дорогі у Христі браття і сестри, що ми починаємо говорити чи чуємо від когось, Я самотній, я навіть не маю того, хто подав би мені горнятко холодної води у своїй старості. І ми, здається, навіть, що справедливо можемо говорити, але насправді виявляємося великими неправдомовцями. Чому? Тому що Господь сам простягає до нас руку із тією духовною водою, для того, щоб ми змогли насититися, для того, щоб ми змогли свою спраглу душу зробити гідною для Бога. І сьогодні, згадуючи це величне свято, згадується кожному із нас ось та подія хрещення і явлення Боже. І говорить Свята Церква, що Бог Господь явився нам. Але маємо зрозуміти, що благословенний тільки той, хто іде в ім'я Господнє. Тому будьмо благословенні, ідімо в ім'я Господнє, і Бог Господь з'явиться кожному у житті. Амінь.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.